Вірую, вірую,
Звідки ми прийшли? Куди ми йдемо? Для чого ми живемо? Що далі, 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 далі? Як отримати спасіння? Як звільнитись від гріха? Як знайти мир з Богом? Хто змінить людську долю? Відповіді на всі проблеми – Ісус Христос. Слава Ісусу Христу!
2000 років тому по землі ходила людина. Людина, що змінила хід історії людства. Сучасний календар почався з її народження, поділяючи час до Різдва і після Різдва Христового. Ким була ця людина, що прожила життя, гідне уваги багатьох, найвизначніше життя в історії? Ця людина – Ісус. Приклад його життя став джерелом натхнення для найвідоміших художників, музикантів, письменників світу. В наш час, як і в минулому, світові лідери, впливові особи, представники різних верств суспільства продовжують складати честь та шану людині на ймення Ісус.
Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бог послав свого Сина не з тим, щоб він засудив світ, але щоб через нього світ спасся.
На вашу думку, що таке успіх і взагалі як стати успішною людиною?
Людина успішна, вона повинна бути доброзичлива і віруюча.
Людина повинна працювати і мати якесь елементарне везіння. Ну, а якщо не рухатися, то везіння не буде.
А це починається формування з дитини, з навчання. Як людина навчається, які науки освоїла, скільки вона, який об'єм знань має. І вміння використання цих знань подальше в житті. А це вже формується в суспільстві, як суспільство веде освіту. Ну, це є все наше суспільне життя.
І тільки воно може дати в дальнішому, показати дорогу до успіху.
Успіх – це коли людина досягає поставлених цілей в професійній сфері, в особистому житті.
Перший аспект – це є душевний аспект, другий – це є матеріальний, воно взаємно пов'язане. От, і тому, але мені здається, на першому плані це буде душевне, оскільки ми, значить, кожна людина, ну, це є сотворіння Боже, і ми створені для того, ну, так як і природа, щоб ми повинні нести добро, от, людям. І якщо ми будемо нести добро людям, тоді і за добро, як каже Бог, за добро нагороджує, а за зло карає. І тому і успіх, і буде успішне, як кажуть, і в сім'ї буде успіх, якщо ми будемо одне одному робити добре. І в державі буде успіх, якщо ми будемо одні про одних дбати, а не тільки про себе.
Програма «Вірую» вітає вас, друзі. Усі ми хочемо бути успішними людьми. От тільки успіх кожен уявляє собі по-різному і по-різному досягає або ж не досягає. А чи існує якийсь універсальний рецепт успіху, яким могли би скористатися усі люди? Сьогодні ми це з'ясуємо в розмові з нашим гостем, магістром богослов'я, доктором служіння Анатолієм Кліновським. Анатолію Івановичу, вітаємо вас.
Вітаю. Христос народився.
Славімо Його! Отож, вертаємося до нашої теми. Успіх – поняття відносне, адже успіх – це, згідно зі словником, досягнення поставлених цілей. А кожна людина <laughs> ставить в житті різні цілі. Чи існує якась універсальна формула самого поняття успіху, якої повинні прагнути всі люди?
Думаю, що про форму ви вже сказали, що це досягнення поставленої цілі. Тут головне питання може стояти тепер в суті цих цілей. Правильні вони чи вони неправильні? Бо не секрет, що люди деякі ставлять собі цілі і досягають їх, а це цілі бувають ганебні, злі цілі, і вони тільки занапащують своє життя. Тому до цієї формули, як я би ще добавив, що це досягнення поставленої доброї цілі. Доброї цілі.
Тобто людина може досягнути поставленої цілі, однак не бути успішною.
Не бути успішною. І ще одне теж то умову треба таку поставити. Яким шляхом? У світі серед людей існує така приказка, що цель оправдує средства, або ціль виправдує засоби. Всі основні світські системи, устрої державні, вони в основному побудовані на діючому утилітаризмі, цебто Досягнути цілі доброї, а там не так важно, який шлях. Який шлях. То християнство, воно би ще передбачало так: досягнути доброї цілі правильним шляхом, добрим шляхом. Тому що, ви знаєте, там, допустимо, після революції більшовики, комуністи, їм було за добре знищити мільйони людей, аби досягнути своєї цілі. То така ціль з християнством, з біблійною етикою не має нічого спільного. Так що я би добавив до цього словникового виразу, що досягнення хорошої цілі хорошим шляхом.
Чи існують якісь умови, які варто знати усім людям, якщо вони хочуть досягнути оцих хороших цілей правильним шляхом?
Досягнення хорошої цілі або, скажімо так, досягнення успіху – це не є якась лотерея, яка може от комусь випало, комусь не випало. Я не знаю чому. На жаль, от християнство, взять наше християнство, воно багато переймає від східних релігій. Дає такі поняття, як карма або рок. І от наші люди теж, от християни теж не раз кажуть, а що на роду написано? А там про чоловіка кажуть, судженого і конем не об'їдеш, там, що Богом, мов, заплановано, то не зміниш. Це неправда, це не по-біблійному.
А ще кажуть, це мій хрест, який треба нести, покладається на Біблію.
Да, це мій хрест, я нікуди від нього не втечу.
Це теж з цієї ж сфери, так?
Да. Справа в тім, що Бог нікому не планував поганої долі, чи не планував якихось поразок. Людина їх сама собі здобуває, неправильними шляхами йдучи. Тому, звичайно, таке поняття, як успіх, це біблійне поняття. Ми прагнемо такого поняття. Навіть апостол Павло до Тимофія пише: про це піклуйся, у цім пробувай, щоби успіх твій був явний для всіх. Успіх – це річ хороша. Знову ж таки, бачите, підходячи ближче до теми, багато треба сказати «але», багато поправок. І ще одну поправку «але» я хотів би внести таку. Ніколи не можна успіх ставити вище, ніж вірність Богові. Бо серед християн теж є такі тенденції. От для того, щоб досягти якогось успіху, то можна там трошки відхилитись від вірності, там десь неправду, там десь обман, аби головне досягти успіху. І часом це навіть виправдовується, бо я все ж таки успіху досягнув. Ніколи успіх не був важніший, ніж вірність Богові. Бо якщо глянути, скажімо, на апостолів, та й на самого Ісуса Христа, по-людському вони всі були неудачники.
Вони всі закінчили життя плахою. Всі як один до одного потерпіли поразку. Або читаємо 11 розділ Післання до євреїв, то там взагалі написано, що ті люди, яких світ не був вартий, вони тинялися по печерах, по скельних розщелинах, в лахміттях. Вони не мали де прихилити голови, а їх був не вартий світ. Тому успіх – це таке питання, до якого треба дуже обережно підходити. Обережно підходити. Ми би прагнули, ми прагнемо успіху, та тільки не ціною вірності, не ціною відступлення від правди, від чесності, від справедливості.
Чи існують якісь конкретні умови для досягнення успіху?
Умови – це характер, серце, ну, душа людини.
Цілеспрямованість, ну і бажання повинно бути.
Успіх залежить від того, в якій ми державі живемо. Значить, залежить від того, якщо будуть виконуватися закони, а закони – це є Божі закони. От, як би там не було, колись і моральний кодекс бунтівника комунізму, то все було взято із 10 заповідей Божих, лише воно було перекручене не так, як мало би бути. Якби всі дотримувалися цих Божих законів, то тоді би були люди успішними.
Фарт якийсь, ну, ще якісь, можливо, варіанти. Ну, це немає. Для нормальної пересічної людини це працювати.
Ми зараз бачимо на прикладі нашої держави. Є методи різні, є методи бандитські. Це коли є тупо можна забирати в когось майно, фірми, там, бізнес і тому подібне. Але це не є успіх довговічний, тому що ці люди закінчують так само, як і починали.
Тобто, іншими словами, перш ніж поставити собі за ціль досягти того чи іншого успіху, треба переконатися, чи те, що для тебе є успіхом, успіхом вважає Бог.
Так, звичайно, для того, щоб досягнути успіху в біблійному розумінні слова, біблійному, я би виділив таких три головних умови. Три головних умови. І перша з них – це треба навести правильні взаємини з Богом. Ми в Біблії знаходимо такі місця, в яких Бог конкретно говорив. От для прикладу я прочитаю з книги «Повторення закону» з 30 розділу. Господь каже до Ізраїлю так: «Дивися, я сьогодні дав перед тобою життя та добро, і смерть та зло.
Бо я сьогодні наказую тобі любити Господа, Бога свого, ходити Його дорогами та додержувати заповіді Його, і постанови Його, і закона Його, щоб ти жив і розмножився, і поблагословить тебе Господь Бог твій у краї, куди ти входиш на насліддя. А якщо серце твоє відвернеться і не будеш ти слухатися, і даси себе звести, і станеш вклонятися іншим богам, і будеш їм служити, я сьогодні представив вам, що конче погинете ви, недовго житимете на цій землі, до якої ти переходиш Йордан, щоб увійти туди на оволодіння її. У книзі Хронік через пророка Захарію Господь так сказав: «Чому ви переступаєте Господні заповіти? Ви не матимете успіху, бо ви покинули Господа, то й Він покинув вас». Так само є і позитивні приклади. Наприклад, написано: «І був Господь з Йосипом, і він став чоловіком, що мав щастя». Тобто найперша умова, щоб досягнути успіху, це навести правильні взаємини з Богом. Тому що, я думаю, всі ми з вами переконались і неодноразово переконалися, що не раз буває, ми працюємо, робимо, працюємо, а результату нема. Як то Біблія пише, ніби працюєш для дирявого кошелька. Господь каже, ви багато сієте, а збираєте мало. От. Ви багато трудитесь, але не насичуєтесь. Як сказав один із богословів, ти роби все, що можеш, а буде, що Бог дасть. А все-таки буде, що Бог дасть. Успіх від Бога залежить. Навіть є так написано в притчах, що людина шукає доброго розположення там начальників, от, але доля людини від Бога. Ну, я так своїми словами не точно передав цей текст. Так що найперші умови – це треба навести правильні стосунки з Богом. Тому що нашим успіхом все-таки керує Бог. Від Його благословіння залежить, досягнемо ми якоїсь